Всім привіт! Мене звати Олексій Семикрас і ми з виробничої компанії LNK. Зараз хочу показати вам баню Квадро 8 на 340 в повній комплектації. Тому прошу до перегляду. Наша баня на дровах, котел іде Новослав. Він дуже швидко та якісно нагріває баню і дуже зручно підкидається. Ми робимо наші бані тільки з дерева камерної сушки. Профарбовуємо в три шари якісною фарбою Тікуріла, на неї дається 12 років гарантії. Профарбовуються навіть всі стики, кожен брус окремо до збирання бань. Це дуже важливо, тому що така баня прослужить вам набагато-набагато довше. Весь каркас бані скручений між собою дуже надійно, а також є от така додаткова лента. Вона йде оцинкована. І стяжки йдуть з двох сторін, тобто ви можете регулювати і з тої, і з цієї сторони, і це дуже-дуже важливо. Ми не економимо на таких речах, тому що це є якість, це є надійність вашої бані. Важливий з елементів це не є не тільки надійність, а ще й дизайн. За допомогою таких світильників ваша баня буде вночі виглядати просто прекрасно. Таку баню легко встановити, тому що вона зроблена уже на ніжках. Для неї не потребує ніяких фундаментальних будувань. Ви можете поставити на винтову сваю, на бетонну сваю або зробити рівну площадку з плитки або металу. Баня йде уже з пластиковими вікнами, вони можуть бути панорамними, як на цьому зразку, що має неймовірний вигляд. Вони дуже якісні, трьохкамерні, з ламінацією, тому така баня буде просто насолодою для вашого відпочинку. Почати відпочивати в нашій бані дуже легко, потрібно тільки в розетку або в автомат під'єднати електрику. Дуже важливо, що вода вже все виведена, схована в стінах на бистрос'єм та кран. І такі моменти, які не заморачується ніхто. Це теплий кабель, жовтий саме, ним обмотана вся система води, тому вода у вас ніколи не розмерзнеться. І ще ми наскільки заморачуємося, що навіть в цій бані, дивіться, зроблений інтернет, проведений в стінах для того, щоб ви могли тільки вімкнути в розетку і почати відпочивати. Також вже передбачена каналізація, каналізація під унітаз, а також водовідведення води по всій бані. Ви можете побачити ось такі відводи, вони є вздовж парної, кімнати відпочинку та навіть коридору. Дно бані повністю оцинковано, і я вам все далі покажу. Покрівля в нашій бані зроблена з бітумної черепиці, воно зроблено якісно по технології, з підкладкою, з капельниками. Все зроблено як для себе, для того, щоб вона прослужила вам як мінімум 25 років. Для додаткової безпеки котла зроблений контур повністю по бані отаким нержавіючим металом та базальтовою ватою.
Зараз ми зайшли в нашу баню. Вона складається з декількох кімнат. Ну, по-перше, це є в нас такий коридор, де можна зайти. Обов'язково є роздягальня. Вона йде зручною, з лавками, поличками. Таке зеркало йде повністю з підсвіткою. Це дуже зручно, тому що можна подивитися на себе. Та знизу під зеркалом у нас є додаткова розетка, де можна включити, наприклад, фен. В нашій бані також є туалет повністю з усіма комунікаціями. Уже встановлений унітаз, заведена вода, активна вентиляція є зверху, поличка. Поли всі по всій бані йдуть тут із дуба. Це дуже зручно, вам не потрібно нічого встановлювати, монтувати. Ми зробили все для вас, щоб це було максимально комфортно. В бані вже встановлений такий душовий піддон, де можна скупатися. Стоїть електронагрівач 3 кВт. Він нагріває проточну воду, тому в системі вода не затримується. Є отакий душ. Також є відро водопад з поплавком. Дуже важливий елемент нашої бані, що весь водопровід уже схований в стінах і він обмотаний теплим кабелем. Це терморегулятор, яким обмотана вся вода, є теплий кабель, можна регулювати температуру ось таким чином. І ви можете з певністю розуміти, що ваша вода ніколи не розмерзнеться. Вся електрика в бані зроблена максимально якісно та виведена на автомат. Дуже важливо, що ми робимо те, чого, мабуть, ніхто не заморачується. Тут стоїть система УЗО. Це, так скажемо, система заземлення вашої бані, що ніде не проб'є струмом. При тому, що везде стоять вологостійкі вимикачі та розетки. Ми робимо все як для себе, один раз та назад, та надовго. Вся проводка якісна, міцна, витримає там максимальні нагрузки, також вона йде в гофротрубі. Тому за безпеку нашої бані ви взагалі можете не переживати. У нас багато розеток, вимикачів по всій бані, тому що ми знаємо, наскільки це зручно, коли є куди підключитися. Всі декоративні елементи нашої бані зроблені з дуба та ясеню. Це має неймовірний вигляд, ви можете побачити красиву структуру, вона підчеркує цю красоту. Вони є на всіх коробах дверей, налічниках, це є дубова повністю підлога, дубові лежаки, дубові підспинники, навіть декорація зеркала також є дубовою. Такого вам не зробить ніхто, і я впевнений, що ви будете дуже-дуже задоволені такою роботою. Зараз ми в нашій парній, ви можете побачити, як вона виконана, зроблена з дубовими лежаками, тут неймовірна красива структура, все пропитано маслом. Треба подивитися, які широкі полки, тут спокійно можна лягти. Іде регулюємий підголовник, ви можете побачити, тут є декілька режимів, під які ви можете встановити зручний вам накут. Також полички є дуже зручні, якщо вам показати, то От коли людина сідає, ми робимо саме такі декоративні дерев'яні підспинники. Вони також йдуть з дуба з діодною підсвіткою. Це дає неймовірний кайф, коли ти можеш сидіти, відпочивати. Це дуже-дуже зручно. Для максимального комфорту паріння під віником ми зробили ось такий поток холодного повітря для вашого обличчя. Тут можна закласти сніг, покласти холодний віник, і подача холодного повітря йде прямо вам в лице. В нашій комплектації йдуть уже віники, шапки. Ви можете побачити, як все виглядає. Також важливим елементом бані є вентиляція. Тут є вентиляція обов'язково, плюс відкривається ось таким чином віконечко. Це є дуже важливо, тому що баню можна нагріти до температури і більше 120 градусів. І дуже класно, коли можна в один час відкрити, провітрити і зробити це дуже класно. А також це дуже важливо для того, щоб баня служила довго, тому що її треба провітрювати перед тим, як ви закінчите паритися. Котел в нашій бані йде дуже якісний, він здоровий, швидко нагріває всю баню до температури 100-120 градусів і без проблем можна нагріти, а таке каміння тримає температуру до 10 годин. Труба йде утеплена, це є важливо для безпеки, а також ви можете побачити по верхньому контуру зроблена додаткова металева частина з нержавіючим кольцем всередині бані. Це є безпека, ми на це уділяємо дуже багато уваги, тому тут стоїть саме така магнезитова плита на всю довжину. І це дуже-дуже важливо. У нас можна заказати повну комплектацію бані, навіть шапочки, віники. Також іде в комплектації ось таке відро-запарник для віників, ось такий кувшин. Обов'язково йде ось така перчатка для того, щоб було зручно парити віником. Ось так вона виглядає. А також хочу сказати, що навіть іде градусничок, годинничок з іншої сторони ви можете побачити. Таким чином він працює. Гімалайська сіль. Як ви бачите, полки в нашій бані дуже широкі, тому тут буде зручно людині любої комплектації. В такій бані може розміститися, сидячи спокійно, 10-12 чоловік. Навіть без віників в вашій бані буде неймовірний запах, тому що тут вся деревина – це липа вищого гатунку і дубові лежаки. А липа і дуб дають просто неймовірний запах в вашій бані. І ще хочу сказати важливий елемент, що наші хлопці роблять це максимально якісно, і ми вибираємо найкращу вагонку. Вони кожен шовчик профрезеровують, прошліфовують, і це все профарбовано спеціальним лляним маслом. В комплектацію до котла також ми даємо горщик та кочергу. Неймовірну атмосферу в нашій бані дає саме отакий декоративний соляний світильник. Тому я рекомендую завжди брати з ним. Дуже важливим елементом бані це є саме підлога. Наше дно бані є повністю водопроливне.
Це означає те, що воно повністю йде укладене оцинкованим металом та на нього можна лити воду. Вся вода сходить під накутом в каналізаційні отвори, які ми вже зробили. Тому вся підлога по всій бані піднімається, і лежаки, підпольники, все ви можете легко підняти та зручно прибрати в своїй бані. Для повноцінного комфорту та паріння ми зробили кран з холодною водою прямо в бані. Зараз ми заходимо в кімнату відпочинку. Ви можете побачити, що ця кімната є дуже просторною. Тут стоїть такий здоровий комплект стола та лавок, стіл завдовжки 2 метри довжиною та метр шириною. Що є дуже зручно, тому що є де поставити що на стіл. Лавки йдуть під накутом, дуже зручні, можна всістися людині, і ваша спина просто відпочиває. Оцей накут – це дуже важливий елемент в меблях. Товщина столешниці ви можете побачити масивна, тут 50 мм як мінімум. Тому такий комплект для 8 людей, 8-10 людей тут можна спокійно сісти і комфортно відпочивати. Також хочу сказати, що в нашій бані вже є отакий рукомийник з електронагрівачем, розетки, де можна поставити чайник, нарізати. Це дуже зручно. Є отакі полички, де можна поставити чашечки, мусорне відро. Це є дуже-дуже зручно. Також ви можете побачити навздовж цієї бані такі дві довгі полички, тобто тут є реально куди багато чого покласти, бо це дуже необхідно. Тут буде висіти в нашого клієнта телевізор, тому ми зробили розеток 5 штук, плюс уже заведений в баню інтернет. Йому потрібно всього лиш включити Wi-Fi і все буде працювати. В цій кімнаті вже є вентиляція, дві активних вентиляції з цієї і з другої сторони діагональ. Для того, щоб баня дихала, для того, щоб можна було легко провітрити, але не було різких холодних потоків повітря. Панорамне вікно в кімнаті відпочинку – це є просто класна прикраса для вашої кімнати. Особливо, якщо у вас є гарний краєвид. Для максимального комфорту у нас стоїть люстра з пультом для того, щоб можна було змінювати яркість. Для додаткового підігріву кімнати відпочинку клієнт замовив ось такий обігрівач, який йде всього на 600 Вт. Він йде з терморегулятором, можна налаштувати температуру. Це дуже зручно, коли вас немає вдома, ви можете включити, буде підтримувати завжди гарну плюсову температуру, але не буде брати майже там ніякої електроенергії. На 50% потужності 22 градуси це буде брати всього 300 кВт. Вибачаюсь, 300 Вт.
Для того, щоб зручно прибирати по всій бані, то навіть в кімнаті відпочинку у нас іде підйомна підлога з отаким оцинкованим дном. Для оздоблення кімнати відпочинку у нас іде соснова вагонка, яка профарбована льняним маслом. А також важливо, що наша кімната відпочинку іде повністю утеплена базальтовою ватою 50 мм. Товщина її може бути і більшою під ваші побажання, але цього більш ніж достатньо для того, щоб баня зберігала тепло і в ній можна було комфортно відпочивати. Ми робимо все, щоб вам нічого не потрібно було більше доробляти, як це завжди буває, коли купляєш, а потім ще думаєш, а як його доробити. Тому все продумаємо до деталей, ви можете сказати всі свої побажання, якщо як у клієнта було побажання зробити саме вже з рукомийником, каналізація, все продумано. Ви, мабуть, запитаєте, навіщо ми зробили з бані в кімнату відпочинку подачу теплого повітря? Ось так це виглядає. Тут стоїть спеціальний вентилятор, який подає тепле повітря. Зачем? Вам не потрібен ніякий обігрівач, ви всього лиш включили клавішу і тепле повітря йде з бані. Це додатково осушує вашу кімнату відпочинку, ваша кімната відпочинку швидше нагрівається, і це завжди зручно і комфортно, тому що його можна вимкнути за одну секунду. Зараз ми підняли лежак, і в нашій бані забор теплого повітря йде з кімнати відпочинку. Це дуже класно, тому що, по-перше, з бані забирається частина притоку гарячого повітря, яка йде від котла, і віддається в кімнату відпочинку. І вам не потрібно опалювати додатково кімнату відпочинку якимось обігрівачами, тому що цього вистачить більше, ніж достатньо. А тепер, коли ви побачили всю баню та впевнені на 100%, що вона є найкращою в Україні, я хочу розказати, що замовити в нас дуже легко, до нас можна приїхати на виробництво, яке ви вже, мабуть, побачили, можна зробити це в онлайн форматі. Ми зробимо для вас отаку от комерційну пропозицію під ваші побажання, під ваш бюджет, розміри. Ми зробимо для вас планування той бані, яка саме потрібна саме вам, під ваші розміри. Зробимо рахунок, договір, у нас все офіційно, вам ні за що переживати, тому що ми робимо, як кажуть, в долгу з нашими клієнтами, тому що ми робимо вам гарно, і потім ви порекомендуєте нас своїм друзям. І ще важливим моментом при замовленні умови оплати. Умови оплати є дуже прості. Зазвичай ми беремо 50% предоплати, але й можлива оплата частинами, для того, щоб вам було зручно. Особливо, якщо вам це не терміново. Замовляйте по можливості заздалегідь, тому що для вас це максимально вигодно і ми зробимо для вас найкращу пропозицію. І для нас це максимально зручно, тому що у нас є час спланувати свої дії та зробити для вас найкращий виріб. Також хочу сказати, що при повній оплаті Ви є учасником нашого благодійного фонду від ЛНК, де ми донатимо 3% на Збройні сили для наших захисників України. Дайте нам один шанс, і ми докажемо, що ви зробили правильний вибір. Велике дякую, що додивилися це відео до кінця. Я розказав вам про всі деталі, про всі нюанси і виклався на 100%. Тому бажаю вам, щоб ваша мрія стояла у вас вдома найближчим часом.